Щомісяця цеховий комітет непрацюючих пенсіонерів Рівненської АЕС збирається для обговорення поточної роботи. Під час чергового засідання двом колишнім атомникам підприємства заступник генерального директора РАЕС персоналу вручив грамоти Рівненської АЕС за добросовісне виконання трудових обов'язків, сумлінну багаторічну працю та високий професіоналізм.
Рівненська АЕС завжди пам'ятає своїх працівників, які працювали, які вкладали свою душу, свою роботу, розвивали нашу станцію. І тому керівництво Рівненської атомної електростанції завжди намагається підтримувати зв'язок із цією частиною нашого підприємства.
Непрацюючі пенсіонери – це люди, котрі працювали на будівництві атомної станції, вводили в експлуатацію об'єкти, віддано та сумлінно трудилися на благо регіону та країни. Енергетики пам'ятають та цінують вклад першопрохідців у становлення та розвиток підприємства.
Це, скажімо так, якийсь стимул для життя для людей, тому що це говорить про те, що підприємство не забуває своїх пенсіонерів, тих, які відпрацювали тривалий час на підприємстві, залишили слід після себе.
Хотілося подякувати адміністрації, профкому, що вони не забувають працівників, які попрацювали. Все ж таки, я думаю, що якусь лепту в життя Рівненської АЕС внесли.
Володимир Бондарчук тридцять п'ять років присвятив роботі на Рівненській АЕС. Трудову діяльність розпочинав черговим електрослюсарем, згодом обійняв посаду інженера, потім начальника зміни і до грудня дві тисячі вісімнадцятого року працював старшим начальником зміни атомної станції блоків один два, цеху теплової автоматики та вимірювань.
Значить, що взяти, фактично все моє енергетика для країни – це дуже, можна сказати, на першому місці. Буде енергетика, у нас буде все. Буде працювати промисловість, буде процвітати Україна, і ми переможемо.
двадцять чотири роки на Рівненській АЕС у хімцеху лаборантом хімічного аналізу пропрацювала Надія Ляцевич. Робота дуже подобалася, каже пенсіонерка. Колектив був згуртований, відповідальний та завзятий.
Була на наборній програмі при пуску третього блока і була на переводі турбіни при пуску четвертого блоку. Це такі відповідальні саме моменти. Ну, я цим пишаюся.
Цех непрацюючих пенсіонерів РАЕС функціонує у складі профспілкової організації підприємства. Сьогодні на обліку перебуває вісімсот шістдесят пенсіонерів, членів атомпрофспілки. Колишні працівники Рівненської АЕС, які перебувають на заслуженому відпочинку, добре знають, що енергетична стабільність нашої країни залежить від злагодженої та відповідальної праці атомників. Тому пишаються своїми колегами і беззаперечно важливим вкладом енергетиків у перемогу України.
Хотів би їм побажати безаварійної роботи, щоб наша станція працювала безаварійно, ефективно, виробляла електроенергію, яка йшла на перемогу України.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».